Вітаю всіх! Хочу зробити відповідь на одне таке цікаве питання. Мені задали в коментарях. Я хочу його виділити. Відношення Америки до України. Яке відношення Америка до України зараз має? Тому що ви бачите, що з допомогою. Що нічого доброго не виходить. Ось яке відношення Америки до України? Яке воно? Ну, приємне досить. Ну, то, що вона заявила на весь світ. Але, знову ж таки, маніпуляцій багато. Розчарування, любі мої, розчарування. Ви бачите? Спочатку Україна як була така країна, яка може, робить, може і має результат. Зараз розчаровані. Вони розчаровані, вони не хочуть. Не розчаровані. І мають свою вигоду, користь, своя користь від цього в них. Не все чисто, ви ж зрозумієте. В них є розчарування, що краще гроші вдома залишити. Скажу так. Давайте глянемо кінцевий результат. Що вони? Ну, гроші, звісно, гроші, вирішення питання грошей. Менше, зменшення допомоги. Ви знаєте, з сімірки на четвірку це зменшення допомоги і знову гроші. Тема грошей. Дуже така неприємна тема. Скажу чесно, відношення було краще. Зараз вже погіршується. Дуже. Америка хоче допомагати надалі Україні. Америка хоче допомагати надалі Україні. Вона цього хоче взагалі. Так. Є домовленості. Серйозні домовленості. Є серйозніші домовленості на цю тему. Так, багато домовленостей, багато угод. Дуже багато. Кармічна карта. І нова, ви знаєте, нова сила, з новою силою допомога. Дуже багато старших арканів, але менше. Знову, знову ж та карта. Знову ж така ж. Четвірка пентаклів. <clears throat> Бачите, горло дере трохи. Так. Я ще алергік, тому. Четвірка – це зменшення допомоги. Бачите, вісьмірка, четвірка – це зменшення. По-перше. По-друге, все-таки сила, яка повинна через Україну проявлятися. Що Америка сильна, вона може. Це ж... А ну, подивлюсь зараз. Україна зараз, не знаю, як поле бою між Америкою та Росією. Україна зараз як поле бою між Америкою та Росією.
Так, світова арена. Боже, любі мої, так. Це дійсно. Ми як розмінна монета. Це правда. Між Америкою та Росією. І це правда. І приймається багато рішень на цю тему зараз, тому що ми дійсно як розмінна монета. На жаль. На жаль, на жаль. Це правда. Ось відношення Америки. Вони, <coughs> вони роблять так, як їм вважається за потрібне. Коли потрібно, ви знаєте, це як шахмати. Більше мені нагадує. Ось реальне відношення Америки до України. Давайте глянемо, що нам не кажуть? Яке відношення Америки таємне? Що нам не кажуть? Таємне відношення Америки до України, що нам не кажуть? Багато рішень на тему ресурсів, тему військових, грошей, ресурсні питання. Ви знаєте, вона багато дає ресурсів і для захисту землі. Нам не кажуть багато чого. Одні пентаклі. Це тема ресурсів, землі і всього такого. Нам не кажуть, що дають, скільки. Насправді це дуже скрита інформація. Скажу так. Ну, поки що така ситуація.